Так, всім привіт! І сьогодні хочеться врешті почати вести канал. Я буду намагатись в першу чергу кинути виклик собі і вести канал українською мовою, тому що україномовного контенту не так багато, а щира українська мова без суржику, да, скажімо так, це достатня рідкість і, власне, мені не завадило б, скажімо так, практикуватись, тому контент на даному каналі буде україномовний. Принаймні, я буду намагатись. І який буде, хочу виділити, що буде два напрямки контенту на даному каналі. Перший – це, власне, там тижневе рев'ю, а друге – це невеличкі відео, які будуть розкривати деякі особливості ціноутворення, деякі закономірності, деякі нотатки, ідеї і гіпотези відносно моєї торгівлі. Тому <laughs> спробуємо відштовхнутися від цього. І, власне, як там, перший млинець комом, да, то почнемо сьогодні з того, що я хотів би розказати про денне упередження в трьох кроках, тобто Daily Bias in 3 Steps. Що ж таке Daily Bias? Потрібно почати це з визначення і для цього вже переходити далі до наших кроків. Daily Bias – це те, де ми очікуємо рух ціни протягом наступних декількох днів або тижнів. І для того, щоб сформувати наше упередження, варто зрозуміти, звідки рухається ціна і куди вона, ймовірно, буде рухатися, де вона знаходиться зараз. Тому почнемо з першого кроку, це питання номер 1. Звідки в останній раз прийшла ціна? Ми маємо визначити останню значущу точку коливання, тобто the last major swing point. Господи, ще й англійський треба практикувати, але не суть. Тобто ми визначаємо останню значущу точку коливання. І потім дивимося, чи знімала вона ліквідність, swing high або low. І після цього переходимо до наступного кроку. Виділимо наш major swing point. І після цього дивимося, чи знімала вона ліквідність. Так, у нас є зняття buy side ліквідності. І, відповідно, будемо строїти наш наратив, нашу storyline від цього фрактала, який утворився, від цього свінга. І як ми будемо будувати наш bias? Ми переходимо до наступного кроку.
Але перш ніж перейти до наступного кроку, потрібно зрозуміти, якщо ми використовуємо swing point, який знімав ліквідність, це буде наше місце, звідки в останній раз звідки почалась наша storyline. І наступним питанням буде питання номер 2, чи є поблизу liquidity pool або imbalance. Я відмотав спеціально трішки назад для того, щоб звернути увагу на те, що перш ніж перейти до таргетування, хочеться сказати, що при відсутності неефективності у вигляді дисбалансу, це означає, що ціна рухається прямо до ліквідності. І нам потрібно відмітити найближчий рівень swing high або low. Таким чином формується daily bias, і ми розуміємо, куди наша ціна піде. У нашому випадку є swing high, куди, скоріш за все, перший, другий, куди, скоріш за все, піде ціна. І переходимо до третього кроку, який буде скажімо так, один із ключових, та, який варто використовувати при bias і, тому що це дозволить нам візуально бачити, коли ми формуємо свій daily bias, і ми розуміємо, куди ціна піде, куди ж вона має піти для того, щоб змінити наш daily bias, тобто де буде знаходитись bias invalidation level, рівень інвалідації нашого упередження. Приклад. Ми чекаємо, що ціна рухається до sell side ліквідності або імбалансу, і нам варто розуміти, де буде знаходитись рівень для того, щоб змінити, інвалідувати нашу ідею і довести, що bias у нас неправильний. Тому ми використовуємо pointer, такий як Bias Invalidation Level. Якщо ми використовуємо цей swing point для побудови нашої storyline, то інвалідація bias буде після того, як ціна подолає цей рівень. Відповідно, поки зворотнє не доказано, ми не можемо передбачати щось інше. Таким чином, таргетування буде відбуватися, якщо ціна доходить до свінга, це не змінює наш bias. Після того, як ціна долає свінги, наступним кроком для нас це буде виділення імбалансу, да, тобто де ціна ще може отримати. Але оскільки цей імбаланс широкий, можемо там звужувати POI. Я думаю, що буде наступне відео, в якому я розгляну елементи Price Action, які я використовую і чому. Тому в подібних імбалансах це має місце бути, але ціна може отримати реакцію будь-де, проте рівень Bias Invalidation Level залишиться незмінним. До якого моменту? До того моменту, поки не сформується фрактал подібним чином, да? Але чи буде це рівень інвалідації bias у? Ні. Тому що я в своїй торгівлі використовую два свінги. Перший — ті, які ребалансували неефективність, або ті, які знімали ліквідність. Тому Bias Invalidation Level — це ще шортова storyline, і в рамках роботи в ній ми можемо тільки зміщувати наші таргети. Да? Після того, як ціна не отримує реакції в рамках даного імбалансу і не інвалідує наш bias, відповідно, ми будемо просто переходити до наступних цілей у вигляді фракталів та неефективності у вигляді дисбалансів. Таким чином, будемо ловити, скажімо так, якщо раніше, да, було популярний момент "Trend is your friend", зараз він так і залишився цим популярним, але всім відомий чоловік <laughs> ввів нове поняття, да, поки зворотнє не доказано, ми не можемо передбачати щось інше. Російською мовою це звучить як "пока обратное не доказано, мы не можем полагать иное". Відповідно до цього краще рухатись потоком, а відскоки м'яча використовувати як каталізатори доставки ціни до зон інтересу. Це збільшить ймовірність того, точніше, не так, це нас відведе від ситуації 50 на 50, і ми можемо шукати high probability трейди в рамках формування свого упередження. Тому рекомендую попрактикуватись в рамках побудови bias у і відповідно до цього подивитись, які, можливо, є пропущені трейди в контексті місяця, тижня і так далі. І відповідно зробити подібний бектест. Три речі, які абсолютно важливі, коли мова йде про Daily Bias. Перше, якщо у вас є Daily Bias, це не значить, що ви отримаєте, вибачаюсь, що ви отримаєте можливість для execution в цьому напрямку. І це навіть не означає, що ціна взагалі піде в тому напрямку. Припустимо, у нас є bearish storyline або bearish daily trend, але ми все одно побачимо свічки, які будуть рухатись в зворотньому напрямку. До тих пір, поки відмічений нами ціновий рівень invalidation level, да, тобто bias invalidation level, не буде проторгований, наш bias залишається в силі. Не чекайте, що кожен день ціна буде рухатись в в очікуваному напрямку. Друге, ви з більшою ймовірністю завжди будете бачити формування можливостей для execution, які будуть йти у розріз з вашим daily bias. І я рекомендую навчитись ігнорувати їх, якщо до сих пір торгівля ваша не профітна, тому я рекомендую ігнорувати їх, але я знаю, що ви цього все одно не зробите. Тому в деяких формуваннях для execution або так званих setup ах просто будьте обережні. Також важливо розуміти, що ми не будемо отримувати трейди кожного дня, і це нормально. Не варто приймати участь у кожному setup і. І знову ж таки, якщо ви новачок, я думаю, що вам потрібно чекати, поки ваша модель входу синхронізується з напрямком вашого Daily Bias. Це важливо також тому, що є такі формування, такі моделі входу, як правило, більш високоймовірні і пропонують набагато краще співвідношення RR, да, тобто ризик до прибутку. І третє буває, коли ви не можете визначити bias, тобто куди ціна, скоріше всього, направиться далі. Зазвичай це відбувається тому, що ціна знаходиться в консолідації, або price action, ну, дуже заплутаний. І, ну, наразі приклад не буду приводити. Тому в таких ситуаціях, в таких випадках або закрийте графіки, або просто перейдіть на іншу пару і не питайтесь, не намагайтесь форсувати події. Просто почекайте, поки ціна вийде з консолідації і дасть вам більш чітке упередження про те, куди ціна буде рухатись. І ще один ключовий момент щодо Bias Invalidation Level, який зараз наразі виділений на графіку. Це може бути або high-low order блока, який, як я сказав уже, давав реакцію ціни в рамках неефективності у вигляді дисбалансу, або знімав swing high або low. В принципі, це все, що хотілося сьогодні донести. Тому, якщо подібний контент заходить, welcome, як то кажуть. Далі більше. <laughs> Перший млинець справді комом.